двадцять восьмого вересня жіноча команда «Полісся» зустрілася із Ж Ф К «Колос» у рамках сьомого туру Вищої ліги. Рахунок матчу відкрила нападниця Ж Ф К «Колос» Світлана Когут. Ж Ф К «Полісся» відігрався вже у другому таймі. На шістдесят дев'ятій хвилині у ворота гравчинь з Ковалівки поцілила Юлія Стець. Однак вже через три хвилини Світлана Когут оформила дубль і вивела Ж Ф К «Колос» уперед. Крапку ж у грі в компенсований час поставила Віолета Тян, яка після подачі кутового переправила м'яч у ворота.
Така нервова трошки гра, але дівчата грали, все вийшло, атакували. Да. Суперник грав на контратаках, ну, ми до цього готувалися, що там є де гравці, які можуть убіжати, і вбігти і забити гол. Але ну, ми виграли, я привітала дівчат, рухаємося далі.
Головний тренер Ж Ф К «Полісся» каже, такий результат матчу пов'язаний з проблемами в обороні. Однак він задоволений грою дівчат.
Сьогодні ставили задачу взяти очки в Ковалівці. Ставили максимальну задачу багато взяти очок, але, на жаль. Хочу подякувати дівчатам. Сьогодні матч був важкий. Я віддати данину команді суперника. Вони зараз десь відчули свою гру і вони прогресують.
Наразі Ж Ф К «Полісся» займає п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед жінок. Наступний матч житомирянки зіграють п'ятого жовтня проти одеського Ж Ф К «Сістерс».